Доброго дня, шановні українці, <clears throat> шановні журналісти. Сьогодні хотів би закцентувати увагу всього українського суспільства на абсолютно такому, знаєте, неможливому, здавалося би, факту, який стався буквально на днях. Тому що такі речі є, по суті, плювком в обличчя всім, для кого цінності Революції Гідності – це не порожній звук. Ви знаєте, що сьогодні в Україні відбувається так звана реформа Міністерства внутрішніх справ. І в рамках цієї реформи ми довідалися дуже цікаву інформацію, яка спочатку була на рівні неофіційної, а тепер вже з'явилося офіційне підтвердження цієї інформації. Про те, що першим заступником керівника Національної поліції став такий собі Василь Паскал. Це не дуже публічна людина, але я хотів би нагадати деякі факти з його біографії. Зараз він був останнім часом заступником міністра внутрішніх справ при пану Авакові. Але основну свою кар'єру він зробив при минулій владі, при режимі Януковича. Зокрема, в часи Майдану він очолював департамент карного розшуку МВС, що є, по суті, ключовим органом в репресіях, в переслідуваннях майданівців. Бо саме карний розшук МВС – це була та структура, яка за свідченнями численних журналістів, активістів переслідувала учасників революції, проводила незаконне прослуховування, незаконне стеження, була причетна до викрадень людей, тортур і так далі. І саме ця людина, Василь Паскал, під час Майдану в тому числі робив публічні заяви, в яких він погрожував майданівцям кримінальними переслідуваннями, називав і трактував Майдан як незаконне дійство і так далі. Відповідно, ця людина підпадала і підпадає під дію закону про очищення влади. Але всупереч цьому він не був звільнений з Міністерства внутрішніх справ, а він був навіть підвищений. І зараз він уже стає першим заступником голови цієї всієї так званої нової поліції. Тобто що ж це виходить за нова поліція, якщо в неї такі керівники? Керівники, які були в свій час правою рукою Захарченка, які були причетні до репресій проти Майдану. Більше того, навіть уже в останній час ми можемо згадати 31 число, 31 серпня під Верховною Радою, коли саме пан Паскал керував безпосередньо діями Нацгвардії біля стін парламенту, і є відео, де він давав команди кидати в натовп димові шашки, що ще більше провокувало конфлікт, розігрівало натовп і так далі. І після цього всього його призначають першим заступником голови Національної поліції. Це є виклик всьому українському суспільству, це є виклик всім Людям, які вважають себе причетними до Майдану, для яких Майдан є цінністю, яку вони хочуть захищати. Сьогодні має бути негайна реакція парламенту на цей ганебний факт. Я знаю, що були вже відповідні заяви про те, щоб викликати Авакова до відповідно парламенту, щоб він давав пояснення. Це негайно треба зробити. Більше того, має бути негайно звільнений не тільки Паскал, а й має бути негайно звільнений сам Аваков, який призвів до цього. Тому що це є повна профанація реформи, це є повна профанація нової поліції. І має бути жорстка і зрозуміла реакція з боку парламенту. Я звертаюся до всіх народних депутатів, які були на Майдані. Я розумію, що тут є депутатів багато, які теж були на Майдані, але з іншого боку, але я звертаюся до тих, які були, власне, за Майдан. Давайте не будемо в черговий раз мовчати і робити вигляд, що нічого не відбувається. Має бути зрозуміла позиція і мають бути дії, щоб цього не допустити. Дякую за увагу.